Добрий день.
Вас зупинили мене, так?
Та я не був пристебнутий.
А з доказом показали, що вони були пристебнуті? Може, ви були пристебнуті, вони просто не, не побачили добре. Я вам поможу, не переживайте, все нормально.
Ні, ні, я не був пристебнутий.
А, ну ви не були пристебнуті.
Та, я не правий, то не питання.
А ви яким чином виявили це?
Ну, як яким? Е, на камері. Ну, ми людину ознайомилися. Все з правопорушенням.
Що людину ознайомили? Ні-ні, я маю на увазі, яким чином ви його виявили.
Як?
А вони їхали чи вони стояли? Тут. Та не бійтеся, говорити, це нормально. Вони стояли тут чи їхали?
Стояв.
Стояли, добре. Інспектор, можна вас на секунду? Посвідчення службове. Що тут стоїте?
Зараз хвилинку поставлю.
Так. А що, постанову людині не віддали, чи що?
Та чого не віддали? Людина отримала постанову, все. Ознайомилася, підписалася.
Давайте посвідчення свої, козаки, виявляльники. Ви то ви чиї будете? <clears throat> Поліція громади чи хто то є?
Ні.
А хто?
Інспектор С Р П П, капітан поліції Білонець Руслан Богданович.
Сколівський чи чиї?
Звичайно.
А що тут в горах загубили?
Як? Ну, патрулюємо?
Ні, патрулюють це коли сідають і патрулюють. А коли стоять на перехресті з порушенням правил дорожнього руху, тоді це не патрулює, це...
Так чому, якщо ми виявили адмінправопорушення, е, добре, представте, будь ласка, хто ви будете.
Якщо я виявив адмінправопорушення, що далі?
Е, дивіться, будь ласка, представтеся, хто ви будете, ну і будемо цей.
Ви мене просите? Ви мене просите, чи ви, чи ви вимагаєте від мене?
Ну, хочете представлятися, хочете не представлятися.
Ви мене... Ні, ну ви кажете, представся, будь ласка.
Ну, ну, як, ні, я казав, представтесь.
Це ви... Це... Ні, ну я маю на увазі, ну я на ти, бо я один, ви один, ну тобто якось звикати не дуже добре, бо це...
Ну, цей, так.
Представити згідно чого? Інспектор посвідчення службове своє.
Представтесь. Представте людині.
Інспектор С Р П П, лейтенант поліції Ломик.
Ломак Артур Васильович до двадцять сьомого, інспектор.
Артур Васильович.
Ваше можна?
Можна, так. Чекайте, я поставлю службовий планшет.
Вважайте, не губіть автомат. Бо зараз якийсь заяць з лісу вибіжить, забере і, і почне вовків стріляти.
Посвідчення. Посвідчення.
Інспектор Білинець.
Посвідчення.
Є.
Білинець Руслан Богданович, інспектор до двадцять п'ятого. Руслан Богданович, що вам, ви, вам представитись мені треба було, чи що?
Ну, знали би, з ким спілкуємося.
З Русланом.
З Русланом.
Так. Достатньо?
Достатньо.
Достатньо. Що правила порушуєте?
Чому порушуємо?
Ну, стоїте на перехресті.
Та, е, побачили адмінправопорушення.
Як побачили?
Виявили адмінправопорушення і все.
Яким чином ви його виявили? Водій з якої сторони їхав?
Я буду вам це пояснювати, з якої сторони?
Ну, ну а кому ви будете пояснювати?
Для чого мені пояснювати вам?
Для чого мені це пояснювати? Для того, що...
Для чого мені пояснювати вам? І хто ви будете такі, щоб я вам пояснював?
Для того... <laughs> Я вам назвався Руслан.
Все, для чого я буду вам пояснювати?
Дивіться, Рус... я... а я вам тепер...
Ви не є учасник руху дорожнього, нічого.
Як я не є учасником руху?
Ні, ну я вас зупинив?
Я...
Я вас не зупинив.
А якщо ви... А якщо я, е... я являюсь учасником руху тільки, тільки тоді, коли ви мене зупиняєте, що я не розумію? Руслан Богданович, та вас?
Е, так, Руслан Богданович, так.
Як по... Руслан Богданович, е, що ви тут виявляєте в лісі?
Чому в лісі? Та дорога. Який ліс? Який ліс?
А чому ви не патрулюєте?
Так ми патрулюємо. Що ви взяли?
Ви ж сектор реагувальної патрульної поліції, так?
Звичайно.
Ну, то...
Виявляю адмінправопорушення, бачу правопорушення, я реагую на правопорушення.
Дивіться, я вам просто...
Так людина не відмовилася навіть з вами спілкуватися, на яку ми написали постанову.
Яка людина відмовилася? А для чого зі мною спілкуватися людина?
Ні, ну та ви зразу, я вам допоможу, допоможу, цей.
Ну, але ви вже постанову винесли, ну толку з того, що я чим я вам допоможу.
Все.
Та люди перестрашені, тут вас бояться, я не знаю, як...
Для чого нас бояться?
Для чого вас бояться? Тому що ви їх розводите, кошмарите людей.
Так. Ні, ми не розводимо.
А як? А що ви тут робите?
Ми не розводимо.
Ну, а ви тут хто? Директор дороги, хто ви такі є?
Так чому директор? Та є працівник поліції, виявляє адмінправопорушення.
Руслан Богданович, ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху, ви стоїте на перехресті.
Звичайно.
Що ви тут виявляєте?
Я виявив адмінправопорушення.
Яким чином ви його виявили? Ну яким?
Як яким чином?
Автомобіль їхав звітом, яким чином?
Я, для чого я буду вам пояснювати? Я можу це пояснити водію.
Згідно Конституції України, контролю...
Я буду...
головний контролюючий орган в нашій державі – це народ.
Народ.
Руслан Богданович, довожу до вашого відома. Згідно Конституції України, Конституція України – це найвищий закон в нашій державі.
Добре.
Для чого ви мені пояснюєте? Я дав вам відповідь, для чого мені пояснювати?
Для чого я буду...
Для того, щоб я хочу знати, куди...
Для чого? Для чого я буду пояснювати вам?
Хвилю. Ну я вам відповідаю. Для того, щоб я знав, куди йдуть мої гроші.
Ви не є контролюючий орган.
Я вам процитував статтю Конституції України, найвищого закону України.
Ви конституйте, конституйте.
Що конституєте?
Я ж...
В смислі конституєте?
Я просто знаю, хто ви є. І ви...
А чого ви, а чого ви говорите представся?
Я просто знаю, хто ви є.
А я не знаю, хто ви є.
І візуально, і бачу ваші ролики, хто ви є.
Ну, коментуєте?
Та от приходите. Та, та чому коментую?
Коментуєте?
Так я бачу, так самі приїхали з...
А лайкаєте?
з... Ні. І не лайкаю, і не буду лайкати.
Ні, не лайкаєте. А чого? А чого не лайкаєте? А чого не будете лайкати?
Ну, ну для чого мені лайкати?
Ну, а як для чого лайкати? Щоб, <laughs> щоб люди бачили побільше таких хороших поліцейських, розумієте?
Ну для чого лайкати? Ну, ну що я зробив погано? Ну для чого цей? Що я...
Що ви зробили поганого?
Так, що я зробив погано?
Ну, давайте тако, для початку.
Давайте.
Ви писали постанову з порушенням норм закону.
Звідки ви це знаєте? Ну от звідки ви знаєте?
Ну, згідно виходячи з цієї е, ситуації, ну, ви можете мене не перебивати?
Звідки ви це знаєте? Звідки ви це знаєте?
Ну, ви мене запитуєте, не даєте моменту відповісти. Дивіться, Стоїть ваш патрульний автомобіль.
Так.
Ваш реєстратор повернутий прямо вгору.
Так ви звідки знаєте, чи я їхав, чи я е, цей?
Водій цього автомобіля сказав, що ви тут стояли. Я ж чому запитався його? Ви забули, я питався, ви не стояли чи ви, чи ви їхали?
Ну, я такого не... Ну, ви ж не можете знати, чи я стояв, чи я цей.
Він сказав, вони стояли. Водій автомобіля, якого ви притягнули, сказав, що ви тут стоїте.
Чи може я мав...
Ми, я їду, мені люди блимають фарами, що тут стоїть поліція. Для чого тут поліція стоїть?
Так тому... Так ми зупинили е, водія з порушенням.
Яким порушенням?
З порушенням.
Як ви можете з порушенням зупиняти?
Я не буду вам цього пояснювати, бо мені не потрібно цього вам пояснювати.
Ви йому довели його вину?
Звичайно, довели.
Ніфіга ви йому не довели. Знаєте чому? Тому що у вас жодного, у вас жодного доказу згідно двісті п'ятдесят першої немає, щоб довести його вину, розумієте?
Довів я. Довів я. Так ви собі думаєте, ви собі думаєте своє, ви собі думаєте своє, бо ви приходите і там вам побільше роликів зняти.
Жодного. Я не думаю, я це знаю. Та, мені побільше роликів, та.
Вам побільше, ну знімайте.
А вам що? Вам побільше хабарів взяти, чи що?
Зні... Ні. Ви що бачили, що я брав хабар, чи я у вас брав хабар, чи що?
Не розумію. Якби я бачив, що ви брали хабар, ви б вже сиділи в тюрмі, розумієте?
Ну. Ну. Ви спочатку для, для, для того, щоб брати хабар, про хабар говорити, ви мені маєте довести.
Але для того є інші контролюючі органи, які бачать, коли ви берете хабарі. Що вам довести? Я хто вам, щоб я слідчий, чи хто, що я вам щось доводив?
Ну, все. Що від мене потрібно?
Що від вас потрібно?
Так.
Щоб ви до людей ставилися по-людськи, а не...
Я до людей. Ви, дивіться, ви бачили,
Вас тут люди вже настрахані, ви розумієте? Ви думаєте, що ви між горами заховалися, що я до вас не приїду? Дивіться, приїхав, все.
та вас ніхто не боявся.
Чому?
Та я з вами вже мав ситуації і спілкувалися у відділі, як ви приходили там, усі люди ходили у масках, ви там перця строїли, ви, ви не будете, бо ви це, бо ви со.
Коли? Що я перця строю?
Дивіться, я нікого.
А ви себе кого строїте? А як?
І дивіться,
А, то тоді з лісом тоді що було, що лісовоза ви тоді тягнули?
я був черговий, я просто був черговим тоді. Я тут бачив цю картину, що ви робили в черговій частині.
Ну, що я робив?
І все.
Заяву писав.
Ну, нічого поганого.
А що тут такого поганого? Взагалі нічого поганого?
Все, я можу їхати.
Е, ні.
А що, що потрібно від мене?
Ну, я ще не завершив. Я ж питаюся вас, чому ви стоїте тут з порушенням правил дорожнього руху?
Ну, я виявив адмінправопорушення, написав людині постанову.
Чому ви? Я, я не питаю, що ви ви, я питаю, чому ви тут стоїте з порушенням правил дорожнього руху?
З яким? З яким?
Ну, ви стоїте на перехресті.
Ви бачите, є маячок, світить маячок, я людину зупинив, людина зупинилась, ми написали постанову, людина щасливо поїхала.
Ну. Так. А це так е, має бути. Ви стали на перехресті, виявили, що водій не пристебнутий, зупинили його, і все, так що? Я не розумію.
Ну, я вам цього
А маячок що, вам дає якесь право, чи що, не розумію?
Так чого, ну, є.
Ну, це ж не корона, правда, ви ж не наділи корону, напевно, на голову.
Ні, та є, я нічого, ну, є маячок.
Це маячок, який дозволяє, згідно правил, відступати від певних пунктів правил дорожнього руху.
Цей. Ну, відступили, зупинили автомобіль, черво...
Від якого? А у вас невідкладне завдання службове, чи що?
Черво... Ну, це є порушення.
Ну, це є порушення, та, оце є порушення.
Ні.
А у вас яке невідкладне службове завдання? Руслан Богданович, можете пояснити мені?
Я не буду вам пояснювати, бо мені не потрібно вам пояснювати.
Чому мені? А я кому ви будете пояснювати?
Та тому що це...
Ну кому ви будете пояснювати? Ну скажіть мені, ну кому ви будете пояснювати?
Я вам пояснив суть своєї роботи. Я, зуп...
Ви на службі, в першу чергу.
Я на службі, дивіться.
Так, ви дали присягу народу України.
Так.
Ви не на роботі. На роботі люди, які не служать народу України.
Ну, далі.
Баран кигнув.
Ще щось вам сказати, чи що? Що?
Можете, ну, можете казати, кажіть, що.
Я багато, в мене словесний, словесний запас дуже великий. Я можу говорити дуже довго і багато.
Ну, можемо говорити.
Просто я дуже не люблю, коли, знаєте, коли ви тут ходите такі царі, королі, ходите, зупиняєте собі, от стоїте такі, ось там Вася на понтах, розумієте?
Та чому Вася на понтах?
А люди їдуть, люди плачуться, що ви їх щемите, що ви їх по...
Та чому Вася на понтах? Ну, ну хто щемить? Не, та не...
на сто тридцятій розводять, постанови випи... Ну ви ж нормально виписали постанову.
Добре, Руслан, Руслан. <clears throat>
Ви бачили, як львівські патрульні постанови виписують?
Ви звідки знаєте, як я виписав постанову?
Ви бачили? Я задав запитання.
Ви звідки знаєте, як я виписав постанову?
Ви... Ну, з цієї всієї ситуації, якщо вийти, як стоїть ваш патрульний автомобіль, що сказав водій, і як ви виписали, вас на бодік, на, навіть на бодіку не можете йому нічого показати, ви розумієте?
З якої ситуації? Так ви не... Чому не можу показати?
Та тому що не буде видно, що він був пристебнутий чи не пристебнутий, а реєстратор у вас стоїть от прямо перпендикулярно до дороги. Ось і все, розумієте? Ось і вся ваша служба, розумієте? От ленточки сині намотали, розумієте, в армію бронь маєте, щоб не йти в З С У, і все, і от ваша, ваша вся суть, розумієте?
Ну, а ви що маєте? Ну, от, ви про З С У, ви що маєте?
Я вам говорю про вас, я про себе не говорю.
Ну, от є так. Ні, ні, а чому ви про мене, а про себе не говорите? От давайте припустимо.
Тому що ви на утриманні в держави, розумієте? Я не на утриманні в держави, я на власному забезпеченні.
Я працюю, я працюю на мому, на мо...
А ви, ви служите, Руслан Богданович, ви толкуйте свою голову, ви на службі.
Я втолкував, я втолкував, я втолкував і розумію.
На, на, на роботі я, ви на службі.
Все, працюйте.
Я працюю, на відміну від вас, нормально, і люди на мене не жаліються.
Все, щасливо. Ну, ну, на мене теж не жаліється.
Слухайте, не жаліється, я дві, ну, я би дві секунди цю постанову розірвав, розумієте, в суді, але просто, ну, просто людина поїхала, я контакти забув дати, розумієте?
Ну, розірвіть, ну розірвіть. Ну, бачите, ну, бачите.
Я би йому оскаржив, і ви б обісралися, і на тому була би крапка. Ось, ось, ось і вся суть.
Та, ну, ви нікого тут не ущемляйте і не починайте це свої тут.
А хто вас ущемляє?
Е, давайте дійте все згідно чинного законодавства і все буде нормально.
Давайте. двісті п'ятдесят першу ви людині показали, напевно, якісь фактичні дані, чи не показали нічого?
Ми, звичайно, все, все ми, все людині, е, пане е, Руслане.
Що ви йому показали? З чого ви йому показали? Добре, з чого ви йому показали, Руслан Богданович?
Руслане.
Я, мені важко зрозуміти суть.
Мені важко розуміти, я це пояснив, роз'яснив все водійові. Роз'яснив водійові всі його права і обов'язки, ознайомив.
Водійові чи водію? Ну, ну якось хоч літературно можете нормально навчитися розмовляти?
Звичайно,
Водійові чи водію?
водієві, який їхав за кермом, відносно, відносно якого складається адміністративна постанова.
Водійові. Ну, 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 ви розумієте, ви, ви, по-перше, стоїте, я кажу ще раз, ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху.
З яким порушенням? Та ви припаркували з порушенням.
Ну, притягніть мене!
Притягніть мене.
Притягніть! В чому проблема? Я не розумію.
Е, є, е, ще будуть до мене якісь питання?
У мене мільйон питань до вас.
Ну, задавайте.
Ну так толку з того ви відповіді не даєте. Я питаюся, як ви водію довели його вину, а ви що, що ви кажете?
Це все я роз'яснив водієві. Я вам це не зобов'язаний роз'яснити.
Ну а кому ви зобов'язані? Ви кому? Ну, кому?
Я, я цей.
Ви особисто кому зобов'язані? На службі?
Я, я водієві все роз'яснив.
Людину ознайомлено, людина підписалась в адміністративній постанові зі своїм правопорушенням згідна, щасливо поїхав.
І що? Ну, а завтра скаже, він не згідний.
Ну, нехай каже, все.
Напише позовну заяву до суду. А ви з чим прийдете до суду? З якими доказами?
Я? Ну, це вже мої питання.
Ну як так в мої питання?
Ну, це вже мої питання, ну це не ваші питання.
Ну це ж... А чиї?
Це ж взагалі не є ваші питання.
Мені плакати хочеться, як я бачу, як наші гроші просираються, ви розумієте?
Так плачте, та чому не плачте?
Вас склали...
Та плачете.
Ви знаєте, скільки, бюдж... скільки в бюджеті мільярдів гривень виділено на ваше забезпечення?
Ну, плачте, плачте.
Ви в курсі чи ні?
Е, я вам е, цього не буду коментувати і, ну, не збираюся це коментувати.
Ви б знали ту цифру, ви б в обморок впали, розумієте? Скільки мільярдів гривень на вас виділили.
<clears throat> Що робимо?
А ви що робите? От ви стали посеред перехрестя, от стоїте і людей кошмарите.
От що робимо?
От москвич їде, чого ви його не пиняєте?
Ну для чого мені, я, е, для чого я спілкуюся з вами?
А що не виявляєте? Ну ви ж кажете, я виявив. Що не виявляєте? Ну, так колега у вас є.
Ну, ми людей не, ми людей не кошмаримо. Не кошмаримо.
А що ви робите?
Працюємо.
А за пасок це ви виписали без доказів, це не кошмарите чи що?
А звідки ви знаєте, чи це були докази, чи не були? Так ви...
Я можу з ва... я зможу з вами на сто доларів поспорити.
Та я не збираюся з вами спорити.
Що доказів не було. Давайте поспоримо на сто баксів.
Та для чого я буду з вами спорити?
Будете знати, що ви виграєте сто баксів, ну якщо ви такі впевнені.
Та мені не потрібно ваших сто баксів.
Як вам не потрібно? У вас зарплата там фігня, там вісімнадцять тисяч чи сімнадцять.
Мені ні. Все, я проживу собі на сімнадцять вісімнадцять.
Проживаєте?
Так. Чи ви ще в мене хочете сто доларів заробити?
А, тоді би я подивився. Ну, якщо ви нема доказів, то ви, якщо поспорите, проспорите, будете мені винні.
Е, у мене все, все є в мене достатньо для даного адмінправопорушення.
Е, у, що кажіть? Угу.
Так. А що?
Ви собі захотіли, заїхали з...
А що ви хочете тут публіку зіграти, ви собі щасливо граєте і все.
з кол... Чому публіку? Я дивлюся, стоїть автомобіль патрульний на перехресті. Прийшов, запитався, що сталося. Водій каже, запасок безпеки, мене зупинили.
Людина вам...
Та я був не пристебнутий, окей.
Все? Людина була згідна, все, все.
Це його слова. Це його слова.
Це його слова.
А він через дві хвилини може сказати, я був не пристебнутий. Що далі?
Він такого не сказав і він не виходив. Я людину все ознайомив з його доказами, все.
Хотів би я їх дуже побачити, ті докази, але бачите, ви, ви просто їх не маєте.
Ну, на, ну, на жаль, вам не вийшло.
Ось і все.
На жаль, вам не вийшло.
Все, їдьте.
Не в цю хвилину приїхали.
Їдьте, патрулюйте, Руслан Богданович, їдьте, бо я зараз ще до вас в відділок заїду, і тоді будете ви не всю хвилину рапорта писати всі.
Е, е, на рахунок чого рапорта?
Я вас не затримую.
Я вас не затримую.
Все. Ви мене питали, чи ви можете їхати?
Щасливої дороги, все.
Можете їхати.
Все, давайте.
Сідайте в свою гімновозку і їдьте.
Сідайте в свою гіловозку, добре?
Добре, я сяду.
Давайте. Нещасно на публіку.
Ну, а на, а на кого? Ну, якщо ти на, на крису, то я на публіку, розумієш?
Зараз в державі нема роботи ходити з камерою.
Нема. Візьми камеру, походи собі, ти з бодікамерою ходиш. Що дивишся?
Про що дивишся?
Ну, а що ти, ну, а що ти дивишся?
Роблю свою роботу, та не покривляйте.
Що ти дивишся? Та ти мусор саме справжній сколівський, їдь геть звідси, щоб я тебе не бачив.
Дивися на себе, та ти таким самим.
О, бачиш, бачиш, який ти кончене чмомне.
Подивись.
Їдь нахер звідси.